Вітаю вас, мої любі, 26 жовтня. Звичайний одеський вечір. За вікном знову лунають сирени. Десь будуть бомбить або не бомбить. Сьогодні вже стали відключати світло по районах. Той район, де я ночую, його виключають з 4 по 8 годину, де я зараз знаходжусь в самому центрі, будуть вимикати з 8 до 12. Тож я думаю, посижу ще десь приблизно годинку і піду вже тоді, як тут вирублять світ, піду у ту другу квартиру. У цій квартирі я знаходжусь у день, а в другу ходжу ночувати, бо вона така більш тихесенька. Коли лунають за вікном сирени, це вже не дратує, це вже не викликає нічого, окрім огиди. Но це можна виправити. Включіть, вимкніть у себе на телевізор, знайдіть якийсь отакий лаунж, типу камін горить і все. Підіть у буфет, візьміть пляшечку шампанського, не соромно, не кажучи нічого і нікого навіть не запрошуючи. Відкуркуйте цю пляшечку шампанського. Сьогодні, кстати, 26 жовтня, щоб потім не казали, що я викладаю якісь відео там не тієї дати. Відкуркуйте цю пляшечку шампанського, візьміть солоденьких цукерочок. Я полюбляю червоний мак або ромашку. Якщо є, то каракум. Це мої три найулюбленіші конфетки. Відкурковуємо. Ой! Ой, як хорошо. Налейте собі келих. Згадайте щось найкраще, своїх близьких людей, яких ви, мабуть, із-за війни вже якийсь час не бачили. Понюхайте осінні квіти, хризантеми. Зараз їх дуже багато на подвір'ї. Випийте цей келих, посміхніться і не жалуйтесь, бо могло і цього не бути. Інші люди зараз почуваються куди гірше. Отож, гарного вечора, перемога за нами, слава ЗСУ. Україна, я тебе люблю. Гарного вечора, мої кошеняточки. Мирної ночі.